Запорізьку дев'ятиповерхівку, яку у жовтні двадцять другого року зруйнувала російська ракета, міська влада вирішила не відбудовувати, тому її жителі отримують компенсацію. Будинок простояв пусткою півтора року. Весь цей час власники зруйнованих осель орендували житло. Як люди сприйняли новину про компенсацію і чи вистачить обіцяних грошей на нові квартири, з'ясовувала Олена Каптюх.
Вирвана стіна і суцільна руїна. Богдан показує, що залишилося від його квартири.
Сьомий поверх.
Тут під час масованого ракетного обстрілу у жовтні двадцять другого року загинув його батько. Богдан з матір'ю дивом вижили. У чоловіка шрам на обличчі. Тієї ночі його посікло уламками. До свого будинку приходить дуже рідко. Каже, і досі болить від пережитого.
Батько мій стояв біля балкону, то, і коли це сталося, він просто випав з сьомого поверху. Це психологічно дуже важко тут жити після цього, що сталося. Я б не зміг тут жити.
Російська ракета влучила у четвертий під'їзд і повністю його знищила. Тоді тут загинуло дев'ятнадцять людей. Частину зруйнованого під'їзду розібрали, укріпили опорами, аби не обвалився. Хто зміг, забрав свої речі. Інше винесли мародери, кажуть мешканці. Півтора роки жителі цієї зруйнованої дев'ятиповерхівки чекали рішення щодо їхнього будинку. Точилися суперечки, чи відбудовувати його, чи отримати гроші на квартири. І ось нарешті питання вирішено. Люди отримують сертифікати на житло. Відбудувати будинок невигідно і довго, вирішили запорізькі чиновники.
Вартість відбудови коштує в два рази більше, ніж просто вартість придбання такого ж житла. Тому економічно недоцільно.
Ми завжди виступали за сертифікати. Тому що, ну, а що тут ремонтувати? Нічого не осталося. І стіни розбиті, все розбито.
Тут проходиш, душа болить. А жити, я думаю, тут уже просто не кожен зможе жити.
Називають і приблизні суми компенсації. Однокімнатна квартира від восьмисот тисяч гривень, двокімнатна від мільйона і трикімнатна – мільйон чотириста тисяч. Чи можна купити на ці кошти квартиру, натомість питаємо в запорізьких ріелторів.
Десь це буде з таким більш-менш непоганим ремонтом, такий доволі житловий якісний стан, от, і з меблями та з технікою.
Видати сертифікати планують протягом чотирьох місяців. Обіцяють допомогти із оформленням всіх документів. Зруйновані під'їзди розберуть до фундаменту. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.